Доброї ночі, товариство. Но як нам тут пікетується? Правильно. Має бути чути всюди. І не тільки тут на Печерських пагорбах, але й має бути чути по всьому світу. Українці це є велика нація. Українці можуть за себе постояти, українці повинні себе захистити, тому що ми є європейці, ми є нація, яка повинна бути господарем на своїй землі. Це наша земля, і ніхто нам тут не буде диктувати тих умов, які вони хочуть. Чи це з Кремля, чи будь яке інше. інших. Правильно говорити? В'ячеслав, згадав. Очі поремні роки, 90-ті роки минулого століття, коли я пригадую дійсно, 2 шовтня, ми вийшли з Раненька, з тих підземних переходів. Це ще не був майдан Незалежності, мав якусь яка комуністична назва. Оцей готель не називався Готелем Україна. І це був готель Москва. І ми тоді, молоді студенти, з Києва, зі Львова, з Запоріжжя, з Харкова, з Чернігова, з Тернополя, з Луцька, з Одеси. Ми почали тут ставити ставити намети. Там, я пригадую, де от погруддя, навіть не погруддя пам'ятник, засновникам Києва, Київ ще хорової, хорової липідь. Ми поставили медичний намет, там стояла охорона. і тоді ніхто не що українські студенти зможуть відстояти своє право на життя в своїй незалежній державі, тоді ми ставили вимоги, які для багатьох були просто фантастичними. Тоді ми, молоді українські студенти, кричали, малювали, писали лозунги ні союзному договору. Тоді ми виступали за незалежну українську державу. Нам говорили, що ми просто романтики, але пройшло не так багато часу. І ми того добилися. Ми добилися української держави. Ми досягнули того, що радянський союз розвалений був. Ця імперія зла була знищена. В результаті ми повинні і сьогодні. Навіть коли пройшло 22 роки, так само розуміти і усвідомлювати, яка б не складна була ситуація, які би може навіть і навіть фантастичні вимоги ми б не ставили перед собою. Ми досягнемо того товариство, тому що ми є нація, тому що ми є українці і тому що те, то, що ми вимагаємо, того вимагає весь народ. Буквально кілька годин тому переглянув у нас в штабі новини, що показують. Ну, звичайно, російські новини в своєму репертуарі. Повністю перекручують, переверчують, з нас роблять чортів з рогами. Насправді, все одно, я думаю, багато людей, які по цілій Україні дивляться в українських семиї, в українському на українському телебаченні, як вислідують. Наші події все одно зрозуміють, де є брехня, а де є правда, і зможуть виділити зерно від полови. Це дуже важливо товариство. Дуже важливо, щоб нація піднялася з колін. Дуже важливо, щоб люди усвідомлювали. Це не є боротьба десятка людей, сотні, тисячі, десять тисяч, чи навіть сто тисяч людей. Це є боротьба всієї нації. За нормальне життя, за життя і майбутнє наших з вами дітей. Правильно, товариство? Я пам'ятаю помаранчеву революцію 21 листопада, ну майже плюс-мінус, сьогодні 2 грудня, 21 листопада, це десь приблизно цей період. І саме тоді, коли ми отут, на цьому місці поставили вперше сцену помаранчевого майдану. Тоді, до речі, свободі доручили охороняти по периметру цю сцену. Я пригадую, що теж пішов перший сніг, от як зараз Господь з неба нам посилає оцей перший найлагідніший сніг. Він має бути передвісником перемоги. Бо помаранчева революція, врешті-решт, завершилася нашою з вами перемогою. Інша справа. Що потім зрадили. Але сам факт помаранчевої революції полягав в тому, що українці змінилися, змінилася свідомість людей. Українці відчули, що вони можуть перемагати, що вулиця може впливати, реально може впливати на зміну системи влади в державі. Тому Звісно, що ті, хто зараз на Майдані є, це вже майже друга година ночі, це є найстічкіші, найпатріотичніші, це є ті, на яких можна покластися. Ми зараз маємо відчувати плече один одного і стояти і йти до перемоги. Ще одне хочу сказати: влада, звісно, може використовувати будь-який сценарій, в тому числі і силовий. Наше завдання це сьогоднішня ніч. Ми маємо простояти. Ми маємо задемонструвати цілому світу. Українці не сплять. Українці вже кажуть досить. Ганьбачій влади, геть бандитів. Ми обов'язково мусимо перемогти. Цієї території, цього майдану. Ви знаєте, що там є вже намети. Намета вже потерхенько починає вирувати життя. Ну давайте запитання. Їсти буде. Болі. Прошу туди, підійдіть, потихенько готуємо людей. Підвозять харчі, хто голодний, хто хоче чайочку. Процес організований. Кажіть. Послухайте, ваше запитання, не сприйміть, що я до вас маю якісь зауваження, але в даному випадку ставити таке запитання це є велика провокація. Знаєте чому? Та ви не нєкайте. Я вам, шановний пане, я вам говорю чому. Тому що на сьогоднішній день створений штаб і на сьогодні є повна координація, а в середині парламентських партій. Свобода, удар, батьківщина повністю координують свої дії. І в нас призначені люди відповідальні по всіх напрямках. Наприклад, напрямку роботи з військовими є одна людина від свободи, наприклад, це є генерал Ігор Тенюк, є людина від удару, не генерал-адмірал, є одна людина від батьківщини. І вони нормально між собою співпрацюють. Є страйковий комітет створений. Люди, які працюють з підприємцями від нас, від батьківщини і від удару. І я вас дуже прошу. Ви зараз хочете, бо вам так захтілося, щоб хтось був один. Та ви, ви ж не будете зі мною зараз сперечатися. Я вам сказав, ні і все Ви хочете по-своєму, але по-вашому не буде. Буде так, як ми вирішили. Правильно, товариство? Слухайте, ну, не гнівайтеся, будь ласка. Ну я вже, чесно кажучи, скільки раз говорив. Я розумію, що всі люди, які займаються політикою, є дуже мудрими людьми. Я розумію, що ті люди, які сидять в соціальних мережах, вони так само є дуже мудрими, мають розгалужене мислення. Люди добрі. У вас, кожного з вас, напевно, є сотні пропозицій щодо того, як робити і що робити. Ми з повагою ставимося до ваших пропозицій і ваших домов. Але повірте мені, якщо б ми кожного слухали кожну пропозицію, то ми б розірвалися просто. Зараз в даній ситуації є очевидно. Визначений єдиний провід це є штаб національного спротиву. Не гнівайтеся ще раз, але вам подобається, не подобається такий штаб вже є політичні партії. Плюс громадські активісти, може хтось хоче зробити і має можливість зробити по іншому? Нема питань на другий раз зробити по-іншому. Але зараз є так: згодні з тим. Наступне, якщо вже такий штаб є, визначені керівники, ви за нас голосували. А це є найкраще, як то кажуть, праймери. Ви нам дали право представляти ваші інтереси в парламенті. За три опозиційні фракції проголосувало більше десяти мільйонів людей. Ну знову ж таки, крути не верти, але от наразі є так. Раз є так, раз ви рік назад проголосували, дали нам ті ті мандати. Дозвольте нам скористатися цим правом і вирішувати, давати вказівки і вести брі вас. Ми несемо відповідальність за вас. Згода, товариство? Наступне, ви не думайте, що ми до вас не прислухаємося. Звичайно, прислухаємося. Але ви собі можете тільки уявити, скільки різних, причому часом діаметрально протилежних пропозицій є від громади. Тому завдання штабу акумулювати і визначати, що на даний момент є найбільш політично доцільно. Ми це визначаємо і рухаємося до Наразі нам зараз якраз дуже важливо, щоб люди чітко виконували ті вказівки, які вирішує штаб. Якщо це буде, буде наша перемога. Якщо буде шарпання, з'явиться анархія. Кожен сам знає, куди ми йти і що зробити. І тоді буде бардак, все завершиться нічим. Тому для нас дуже важливо, щоб була наша згуртованість. Наступне, шановне товариство, ні, ну слухайте, знаєте, мені задавати таке запитання, друже мій. Ну, даруй, я думаю, що, я думаю, що в житті такого не робив і ніколи того не зробив. Прошу? Прекрасне запитання жіночки. Що ви за рік зробили для народу? Ви хочете, щоб ми зараз вам звітувалися, за що ми зробили? Відповідаю, жіночки. Шановна пані, а чи знаєте ви, які повноваження народного депутата? Ні, я перепрошую. Якщо ви думаєте, що народний депутат... Має будувати дороги, будувати школи, ви глибоко помиляєтеся. Народний депутат, ну кусу, ви ж мені задали запитання, я відповідаю. Народний депутат повинен що робити? Від вашого імені писати закони. Правильно? Оце є основна функція народного депутата. Все решта займається виконавча влада, яку, до речі, ви обирали. Ну, не ви, напевно. Але ваші сусіди, які знайомі, так же ж? Януковича, хто вибрав? На РОС вибрав? Наступний момент. Я вам розкажу за фракцію «Свобода». Ми за цей рік часу 400 законодавчих ініціатив. Якщо вас цікавить детальніше, 7 грудня ми так планували, ми зробимо в Києві дуже детальний звіт фракції «Свобода». І тоді ви прийдете, я зараз не буду тут перед Майданом. Під час революції розказували вам про ті закони, знаєте з якої причини? Бо то нікому зараз не потрібно. Якщо я не буде при владі, якщо при владі буде та банда, то всі ті законодавчі ініціативи фактично можна викинути. Наше завдання зараз зовсім інше. Бо якщо ми поміняємо цю владу, якщо ми доб'ємося того, щоб в Україні Вибори проходили чесно, а не з фальсифікаціями. От тоді ми будемо мати такий парламент, який буде ухвалювати закони в інтересах людей. Я, момент, момент товариство, я хочу сказати ще одну річ. Ви знаєте, що 15 грудня мають бути вибори по п'ятьох округах. Я хочу сказати, що це є дуже важливі вибори. Знаєте, чому вони є важливими? Є дуже важливими з тої причини, не що опозиційні сили отримають більшість. П'ять голосів додаткових, ну, в принципі, не змінить погоду в парламенті. Хоча, я думаю, ви вже знаєте, що майже 10 людей оголосило про вихід з партії регіонів. І ми з вами говорили що? І ми що з вами говорили? Якщо вони це зробили. Мають прийти сюди на сцену, покаятися тут, при нас всіх порвати ті квитки. І тільки тоді ми зможемо щось говорити. Але я до чого веду? Що зараз така ситуація, що може змінитися розкладка сил у Верховній Раді. Так ось, вибори 15 грудня нам потрібні, щоб підняти дух нації. Якщо ми з вами перемагаємо під час цих виборів, то українці відчують, що цю владу можна перемолоти. На, ну послухайте, от стоїть ця пані. Пані, от ви вашими криками, що не можна перемогти владу. Що ви хочете добитися? Ви хочете, щоб ми зараз розійшлися, бо владу не можна перемогти? О, правильно ні, товариство, товариство. Послухайте мене, будь ласка. Послухайте мене перед послухайте мене, будь ласка. Оці всі настрої, поразки, вони нам зараз ні до чого. Майдан це має бути майдан переможців, майдан української звитяги. Так ось нам потрібна перемога на цих п'яти округах. Тому що це підніме дух і віру українців в можливість перемоги над режимом. Наступне товариство вже прийшла інформація, вона вже оприлюднена в засобах масової інформації, що по 94-му округу це є у Бухів Київської області, одного з наших опозиційних кандидатів, знято з реєстрації рішенням суду. От вам методи боротьби. Що я хочу сказати киянам? Маємо Шевченківський район, 223-й, той злощасний округ нашого кандидата Юрка Левченка. Як влада хоче цього разу фальсифікувати вибори? Дивіться, що вони придумали. В цьому районі є 22 лікувальні установи. Вони дали вказівки головним лікарям. Щоб всі прийняли на 14-15 грудня хворих. А яких хворих? Кожен директор школи отримав вказівку по чотири чоловіки зі школи вчителя або технічного працівника відправити на 15 грудня в лікарню. Кожен працівник бюджетної установи. Отримав подібну вказівку, тобто вони штучно будуть класти в лікарні людей, які є їм підконтрольні. А тут вже не важливо, чи ця людина мешкає в Шевченківському районі, чи мешкає взагалі, будь-де в Україні. Вони в лікарнях на 15 число тисячі людей покладуть. Головні лікарі мають скласти список, там в лікарнях створюється спеціальна дільнична комісія, і що? І всі ці люди зможуть проголосувати, звісно, проти нашого кандидата. Тому наразі, поки є два тижні часу, якщо ви маєте знайомих, особливо головних лікарів, директорів шкіл, попередьте їх. Ми не будемо мовчати і спостерігати, коли вони будуть чинити таке безправ'я. Якщо вони підуть на це ганебне порушення закону і фальсифікацію, кожна фотографія, фотографія кожного такого головного лікаря буде по всьому місту висіти. Ми будемо пікетувати їхні оселі, щоб сусіди знали, хто там мешкає. Якщо на них чиниться тиск, потрібно про це сказати. І ми тоді разом зможемо тих людей захистити. Згода, товариство! Згода! <зynnі> ну, кажи пропозицію. так, товариство, ну, кажи. Ні, аргументувати будете потім. Нема питань. Я, Сашка, дуже добре знаю. Побачимося, я його сьогодні бачу в штабі, нема жодних проблем. Ну я ж відповів вам. Я ж вам відповів. Отже, шановне пані, що -то, то, світло виключають, то включають. Товариство, стоїмо, боремося і перемагаємо! Слава Україні!